Хочу вам дещо показати. Те, що нам трапилося по дорозі фактично на вихід на луг. Погляньте, які красуни. В попередньому відео ми знаходили дуже маленькі. Ми їх залишили, щоб вони підростали. І ось зараз, які вони стали прекрасні. Королівські опеньки або лускатка золотиста. Бачите, як ми тут не перші, хто хоче ними поласувати. Тікай, друже. Я думаю, що ми їх з собою заберемо, а ти знайдеш собі іще. Беремо їх із собою. Мов зрізати якось дуже незручно через кору. Оп. Впав. Оба. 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 Красуни. Як вони чудово пахнуть. Бачите, який колір? Такий насичено помаранчевий, з таким червонясто-багряним всередині. Шапинки. Оце основний признак їстівної лускатки. Тому що лускатка, яка є ядовита, вона має такий біло-сірий, ну, такий якийсь сизоватий, навіть сріблястий колір. Тому вона і зветься лускатка срібляста. А це однозначно лускатка їстівна. Їх досить багато різновидів, іменно лускатки золотистої. Но всі вони мають насичені такі жовто-червоні забарвлення. Тому я думаю, що ви їх ну ніяк не сплутаєте із лускаткою сріблястою. Чудово. Ходім далі.
Прогулялися ми по лузі, трошки піднялися вище, спустилися нижче. Печериці нам не трапилися. Видно, пора їх в цьому році була досить короткострокова. Погодні умови не дуже сприяли розповсюдженню їхньому. Зате повернулися назад до лісу і познаходили те, за чим прийшли сьогодні. Бачите? Бачите, які? Погляньте. Які класні фіолетові рядовки. Погляньте. Краса неймовірна. Неймовірна. Я такий радий, що ми їх сьогодні знайшли. Який гарний гриб. Які забарвлення. Просто нереальні. Обалдеть. Ось іще. Прямо під ногою. Добре, що я на нього не став. Дуже погано їх видно. Нереально погано. І наростають вони реально рядами. Через те цей гриб і отримав свою назву. Рядовка. Через те, що вони дійсно ростуть рядами. Інколи можна знайти близько 20-30 штук в одній лінії. Клас.
О, чую, дружина знайшла також. Зараз ми до неї підійдемо ближче. Подивимося, що там вона знайшла. Каже, що теж рядовка фіолетова їй трапилась. Погляньте. Красенні. Не передати словами. Ходім, зараз ми підійдемо до неї ближче, подивимося, що вона знайшла. Ось погляньте, підійшли ми ближче на місце, яке знайшла дружина. І їх тут також дуже багато. Це не фіолетова рядовка. Це також ні. А ось фіолетова. Одна. Ось друга. Десь я бачив щойно. І ще. Щойно ж бачив і втратив з виду. Ну ладно. Зараз ми її знайдемо також. Що ж, не трапилося нам більше фіолетової рядовки на тому місці. Будемо рухатися вперед. Ми там знаходили раніше і рижики. Спробуємо пошукати ще там. Там також такий пагорб донизу і така невеличка якби площадка, на якій так само можуть бути ці рядовки. Ну і другі цікаві гриби. Спробуємо пошукати, можливо, ми ще й рижики знайдемо сьогодні. Ходімо разом.
Погляньте, які дерева тут ростуть. Тут і береза, і граб, і ялина, і сосна, і осика, і черешня, і акація. Такий досить змішаний ліс, дуже велика подушка під ногами, багато листя і величезна кількість різних грибів. І павутинників всяких різних, і міцени, і рядовки. І в таких місцях обов'язково треба шукати ось цю прекрасну рядовку фіолетову. Краса. Погляньте, які величезні дощовики. Клас. І їх тут настільки багато. Вони ще впереді.
Як я вже й казав на початку відео, що ми їх сьогодні не беремо із собою. У нас трошки інші задачі. Погляньте, один. І ще один. Такий досить крутий пагорб. Величезний рів через нього йде. Зазвичай, коли активно йдуть дощі, цим ровом дуже стікає вода зверху. І тут грибів величезна кількість і величезне різноманіття. От такі місця, якщо ви знаєте, де вони є, можливо, в лісах, в яких ви буваєте, чи збираєте, чи поряд з якими ви живете, обов'язково такі рови навідуйте. Я думаю, вони на вас щедро винагородять. Ходім далі. Вийшли ми на самий верх. Попередній раз ми були на цьому місці. Величезний луг. Багато чого він нам подарував. Спробуємо подивитися і цього разу. Можливо, щось понаростало. Фу. На силу ми на нього зібралися. Погода сьогодні просто прекрасна. Краса не передати вам словами. Ну, ходім разом. Будемо шукати. Хочу вам дещо показати.
Що попалося нам по дорозі до молодих дерев, молодих сосен, в яких ми знаходили мокруху. Попереднього разу не було цих грибів, а зараз їх тут просто неймовірна кількість. Погляньте, яка прекрасна грибниця, скільки їх тут багато. Дуже погано в траві. Бачите, як вони позаростали. <laughs> Один із представників їстівних грибів. Зараз я обійду. Їх тут настільки багато, що прям ніде ступити. Ну ось, наприклад. Це гігрофор білосніжний. Прикольний грибочок дуже. Погляньте, який. Ось така пустотіла ніжка трубчата. Пластиночки широкі. Вони так сходять в ніжку. Ось такий він назовні. Білосніжний, такий, як налитий водичкою. Дуже гарний грибочок. Грибочок це їстівний, можна його вживати після попереднього відварювання, але якоїсь прямо гастрономічної цінності в цього грибочка немає. В нього немає якогось чітко вираженого смаку. Його добре вживати з іншими грибами. Тоді він, як гриб-наповнювач, прекрасно заходить. Брати ми їх не будемо збирати, тому що ми набрали сьогодні рядовки фіолетової і інших грибів, і лускатка, і павутинник тріумфальний досить нормально так назбирали, тому якби не бачу сенсу його набирати. Але не могли вам не показати цього чудового грибочка. Його дуже багато тут. Дуже полюбляє рости, де молоді сосни, де молоді ялини, на лугах, вздовж таких стежок. Погляньте, які красунчики. І їх тут просто вагон. <laughs> Клас. Раніше ми їх тут не зустрічали. Не знаю, якось так цей рік грибниця гарно вистрелила. Стільки плодових тіл. Величезна кількість. Десь на 3 квадратних метрах, я думаю, що тут більше сотні так точно. Якщо рахувати разом із маленькими, то я думаю, що їх тут просто вагон. Бачите, як так розгортаєш, а їх тут є та є. Є та є. Можна їх назбирати. Якщо грибів не дуже знайшли, можна їх назбирати із собою. Ну що ж, клас. Хай грибничка насівається, шириться. А ми підемо трошки далі. Ось починається оцей сосновий молодняк. Зараз ми спробуємо пошукати, можливо, наросли і інші цікаві гриби. Мокрухи, рижики. Ходім вперед. Ось трапився нам іще один представник гігрофору. Погляньте, який. Гігрофор луговий. Ось такий він має вигляд. Досить цікавий. Бачите, також пластиночки сходять в ніжку. Також їстівний гриб. Ми його сьогодні з собою візьмемо пару штучок. Вони дуже класно виглядають в блюдах. Мають такий лососевий колір. І дуже цікаво ними прикрашати свої блюда. Ось які молодесенькі є. І ми їх із собою візьмемо також пару штук. О, а ось поряд і рижики є. Погляньте. Із-за надлишкової вологи вони стали трошечки зеленкуваті, але це не портить їх властивостей. Ми їх обов'язково із собою сьогодні беремо. Рижик дуже корисний гриб, має в складі свому багато вітамінів, амінокислот і багатий на желізо. Їх обов'язково треба споживати. Погляньте, які Один і поряд другий. Оба. Забираємо із собою. Бачу, іще є. Краса. Та й годі. Зараз ми підійдемо трошки ближче, я вам обов'язково покажу. Погляньте, які три красавця. Так що рижики іще є. Іще можна за ними йти. Так, ці вже почали висипатися, тому ми їх залишимо, нехай вони насіваються. Ходім далі. А ось і старенька мокруха попалася нам. Мокруха пурпурова. Бачите, які вони вже старенькі переросли. Думаю, ось цю ще можна з собою забрати. Ось поряд є іще. Ця вже геть пропала. Дуже часто вони полюбляють рости під самим молодняком. Якщо ось така густа рослинність, обов'язково переглядайте. Соснова кора. І вони в цій гущовині дуже професійно ховаються. Минулого разу ми їх назбирали вдосталь. Сьогодні їх не так густо нам трапляється. Ну що ж, рухаємося далі. Зайшли ми з другої сторони цього молодняка. На жаль, мокрухи більше не трапилося, але попався ось такенний красень. Гриб велетень. Погляньте, який. Здоровенний червоний мухомор. Красун просто. От вони гарні.
Дуже гарний гриб. Хто їх збирає, обов'язково ходіть до лісу. Зараз цього гриба ще вдосталь можна назбирати. Так що не зволікайте і ходіть. Хочу показати вам іще один цікавий гриб. Ось тут трохи їх наросло. І з цієї сторони ось є, бачите, який. Зараз ми, мабуть, це крупніший зріжемо. Опа. О. Ось такий цікавий грибочок. Називається він ентолома сизобіла. В більшості літератури він отруйний, неїстівний. Ми його не збираємо, не споживаємо. Відрізняється він доволі легко. В нього ось, бачите, всерединці такі, де всередині пластинок, такі кудрі, кучерявий такий гіменофор, дуже плотна ніжка. Ось такий по ніжці наліт, ну такий мучнистий. Гриб дуже плотний, росте цілими родинками, ніжка суцільна. Має ось такий сіровато-свинцовий вигляд. Вже вечоріє і так трошки неважно фокусується обладнання. Ну, маю надію, що вам видно, який цей грибочок. Цей гриб отруйний, брати його категорично не можна. Тут більш молоді є гриби. Бачите, дичина якась їх споживає. Залишимо їх на місці, нехай вони собі будуть. Нехай якісь тваринки цим грибочком ласують. А ми будемо рухатися далі. Будемо йти вже в сторону виходу. Дякую величезне, що ви були сьогодні разом із нами. Маю надію, що вам сподобалась наша невеличка подорож. Дякую величезне, що додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей.